Ой, бать, щось мене понесло. Хо-хо-хо. Бля, як я тільки що яйця мене засвітив. Так одразу й не зрозуміти. Ох. Да. Спать, конечно, в шапке не заебись. Але ще без шапки спати. Вообще не камільфо. Холодно, що піздець. І самий прикол, що чим далі, блядь, тим хуже. Це просто пізда. Ранкові процедури. Ку-ку, блядь. Короче, сьогодні вже середа. Піздець, хулі так быстро все летить, я в шокі. Це просто, ну, неадекватно. четверте лютого сьогодні. Їбать. Грати на місці. <laughs> Все як полагається. За вікном купа снігу, льоду, слизького. Жінка каже, що просто піздець, все обмерше. Я все ще чекаю на посилки. Бляха, я вам казав, що там Маудау, там дуже багато Маудау, розумієте, там дуже багато джина. Різного джина по, а, ну, плюс-мінус середній ціновій категорії, але є щось дешевше, щось дорожче. І я хочу це все спробувати і вам записати. Ну і там всякі вкусняшки, приколяшки, оця вся темка, яка ніяк до мене не дає. Ще я дуже скучив за своєю апаратуркою. Ух. Іде EcoFlow, по ідеї, в п'ятницю. Мені вона прийде. І ми повернемось до тренувань. Ми, сука, повернемось до них. Ми будемо їбашити, ми будемо лучше. Бо за чим, за чим, а за тренуваннями я просто, ну, пиздець, сука, скучу. От просто пиздець, нахуй. І коли вони повернуться до нас, то ми, мен, будемо єбошить, блядь. Єбошить, сука, як ненормальні. <laughs> Короче, наловили крінжа, да? Ну, якось так, да, так воно і є. Фух. Трішки я вам підпотів з самого ранку, нахуй. Ну, як з самого ранку. Це вже не самий ранок, зараз одинадцята двадцять. Куда ти нахуй? Бай. Живе движення, нахуй, поняли, доводочка. Зараз одинадцята двадцять, але, ну, типу, я спав. А, встав в пів шостого до семи у нас півтори години було світла. Я трішки попрацював, закинув відосики, помонтував, записав відосики. Ну, коротше, типично. Типова типа робота, нахуй. Да. По, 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 Попрацював над YouTube каналами. А, жінка поїхала на роботу, на нормальну роботу, за яку реально платять, нахуй. А я пішов ліг спати, бо хулі делать. Газ хуяре, щоб хоч трохи якось прогріватися. От EcoFlow прийде. А, котел буде робити безперервно, нахуй. Він, сука, не буде вообще виключатися в мене, я їбав. Ти що, так мерзнути більше ніхто не буде. Чисто я поставлю котел, їбать, на EcoFlow, і він буде постійно працювати тільки від EcoFlow. А, стабілізатор а, прийде, а, тому що, типу, напруга зараз дуже хуйова. На стабілізатор я поставлю холодильник і а, пралку, щоб вони теж постійно працювали, і буде заїбісь. Ну, а з старою станцією я нарешті зможу, сука, нормально працювати, тому що зараз е, стара станція, вона йде на котел, і все. Типу, вона не встигає, їй щоб повністю зарядитися, їй треба п'ять годин, їбать. А п'яти годин, ну, немає. І, типу, вона трошки зарядиться, попрацює, котел е, розрядить її в ноль, все, їбать. І в ноль, бля, їй пізда тупо. І, ну, нельзя, ті, хто користується станціями, знають, що станція, та що за хуйня, волос якийсь чи що. Станції, станцію нельзя розряджати в нуль. А тут, ну, тут така ситуація, що по-іншому, ну, ніяк просто. Тому е, висаджуємо постійно її, і ото вона так не дозаряджається, і там, ну, цих циклів вже зменшилось по-любому. На порядок. Але хулі зробиш, надо якось виживати. Ну і, власне, через це я не можу навіть через ноутбук, якщо до цього я хоча б через ноутбук працював, <laughs> то зараз я не можу навіть ноутбук включити, їбать, тому що станція розряджена, висаджена повністю. Так що така хуйня, малята. Пару днів і ми повернемося в строй більш-менш. І будемо більш-менш продуктивними. Ну, блядь, MacBook жду, коли ще приїде. Тоже MacBook ще й досі не приїхав. Чекаю, як MacBook приїде, то вообще пізда нахуй. Як будем їбошить, я хуй його знаю. Аж страшно нахер, потому що і тренировки добавляться, і все добавиться, і це все о, плюс-мінус одночасно буде. Я їбав. Це буде жорстко. У мене там ще є а, проєктик цікавий м, на ютубчики. Три ютуб канала вести за штуку баксів. А, штука баксов і двадцять п'ять процентів от монети. Ну, не от мон... ну, от е, всьої монети, ре- реклама, монетизація, все, що йде від каналу. Отак от. Так що, теж непогано.
В... Ну, цим я буду сам займатися, бо онліками я зараз практично не займаюся. Я таке серчу, див- ну, звіти читаю, те, що робить моя команда, і все. Зараз трохи скинув з себе баластом, який казав, що тільки новими займаюся, а нових зараз нема, <laughs> то що світла нема. Ніхуя нема. Так що да. Ах, так що такі пироги. Дожити, ну, цей тиждень, виходить, залишається найважчим. І далі вже от з вихідних, я думаю, субота, неділя, ми вже вриваємося в тренування, і прямо тренування будуть їбошитися кожен день. І, ну, ви, по суті, будете бачити ці відоси кожен день. Того, що я якраз таки хотів, щоб одне, один відос був влоговий, а другий відос був е, тренування, і по ітогу два відоси на день виходитиме на каналі і заєбісь. Без напрягу, без нічого. Так що якось так.